Державне бюро розслідувань і прокуратура вважають, що власник Concord Capital, сорокасемирічний інвестбанкір Ігор Мазепа, затриманий напередодні на пункті пропуску Шегині, намагався втекти з України. Його захист наполягає, що насправді він їхав у Швейцарію на форум у Давосі для перемовин щодо інвестицій у його завод «Кривий Ріг Цемент». У п'ятницю під час судового засідання з обрання запобіжного заходу Мазепі сторона захисту обвинуватила прокурорів в упередженості, вказавши на незвичність термінових обшуків у Concord Capital. Там пов'язують затримання та обшуки не з розслідуванням, а з позицією Мазепи стосовно, цитую, тиску силовиків на бізнес. Там наполягають, що бізнесмен часто виїжджав за кордон у робочих відрядженнях, а силовики без ухвали суду провели обшук автомобіля. У Concord Capital також заявляють, що обшуки в офісі компанії проводяться без ухвали суду. Вражає також сума застави. Д Б Р вимагає встановити Мазепі заставу аж у сімсот мільйонів гривень, а його брату Юрію – п'ятсот мільйонів гривень. При цьому, як кажуть у компанії, сума збитків, які інкримінують підприємцям, становить лише сім мільйонів гривень. Щоправда, правоохоронці називають дещо іншу суму. Оціночна вартість земель у справі становить понад двадцять мільйонів гривень, що в рази менше суми застави. Тим часом затримання інвестбанкіра дійшло до США. Американський Блумберг пише, що Мазепа є відвертим критиком правоохоронних органів і суддів, звинувачував деяких з них у корупції та зловживанні владою. Мовляв, раніше він пропонував керівникам підприємств об'єднатися для створення чорного списку корупціонерів. Перипетії справи видання вирішує опустити. Так за що ж затримали Мазепу? Спершу ЗМІ писали з посиланням на джерела, що у справі проти Мазепи начебто присутній російський слід. Мазепа каже, що російський слід проявився в словах правоохоронців, які з ним спілкувались. Натомість Д Б Р офіційно стверджує, що бізнесмена затримано у справі про заволодіння землею на дамбі Київського водосховища для будівництва котеджного містечка Good Life Park, що під Вишгородом. Кілька місяців тому Д Б Р і поліція заявили про викриття незаконної приватизації семи гектарів землі на території дамби Київської гідроелектростанції між Хотянівкою та Лебедівкою. За версією слідства, у дві тисячі двадцять першому році ці ділянки, які належать до земель водного фонду, було незаконно відчужено з державної власності та безоплатно передано у приватну власність підставним особам нібито для ведення садівництва. Більшість із них були студентами київських вишів, які погодились на пропозицію за гроші. Потім ділянки перепродали і зрештою вони опинилися у забудовників. На цих землях побудували кілька котеджних містечок. При цьому, щоб обійти отримання дозволів за документами, хати оформили як збудовані господарським способом у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Такі маніпуляції давали можливість зареєструвати право власності на будівлю без отримання відповідних дозволів і погоджень у Держінспекції архітектури та містобудування.
У цій справі уже оголошено вісім підозр. П'ятьох осіб затримали. Конкорд Кепітал сьогодні утримує позиції одного з трьох найкращих інвестиційних банків України. Інвестфонд Ігоря Мазепи має великий інвестиційний портфель, куди входять уже згаданий завод «Кривий Ріг Цемент», а також мережа клінік «Добробут», заміський комплекс «Шелест», група компаній «Енергозбереження», онлайн-магазин «Мейкап», компанія «Села Енерджі» з ліцензією на видобування газу у Львівській області. Торік Конкорд Кепітал купила у Сергія Тігіпка дев'яносто чотири відсотки акцій київського заводу «Кузня на Рибальському», що ще раніше належав екс-президенту Петру Порошенку. Чи міг Мазепа перейти комусь дорогу в політиці? Торік у січні Мазепа підтримав колишнього голову «Нафтогазу» Андрія Коболєва про підозру у справі щодо двохсот двадцяти дев'яти мільйонів гривень виплаченої премії. Сторона захисту вважала ці виплати законними. Унікальність справи Коболєва у тому, що за екс-керівника «Нафтогазу» було сторонніми внесено сто сім мільйонів гривень застави, із яких майже сто два мільйони вніс Ігор Мазепа через свою компанію «Конкорд Консалтинг». Уже під час війни Ігор Мазепа потрапляв і у світську хроніку європейської преси. Торік у жовтні він спричинив скандал у Хорватії, куди прилетів гелікоптером на полювання, не попередивши про політ аерослужби. Бізнесмен спершу прибув із Італії до Загреба. Там дозаправив вертоліт, а далі без належної реєстрації приземлився біля Карловаца, щоб зі своєю компанією піти на полювання на кабана. Як повідомили хорватські ЗМІ, гелікоптер Ігоря Мазепи з українською реєстрацією приземлився на польовій дорозі поблизу приватної ферми «Шумбар» за кілька кілометрів від міста Карловац, що на півночі Хорватії. Свідками раптового приземлення були місцеві мешканці, які їхали автомобілем повз. Під'їхавши до вертольота, люди не побачили поруч ні пілота, ні пасажирів і викликали поліцію. Бізнесмена оштрафували, суму штрафу місцеві медіа не повідомляють. Бізнесмен переконував, що він шкодує з цього приводу та буде робити усе, щоб подібне більше не повторювалось і усі майбутні польоти виконувались за усіма правилами.